Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт усім! На ваших екранах знову рожеві окуляри та ваші ведучі Меланія Прокопчук і Софія Воромчук.
Восени перелітні птахи летять у далеку подорож.
А от нам, дітлахам, не дуже пощастило, тому що ми маємо йти до школи.
Ти ж уяви, скільки всього нового можна дізнатися.
Я думаю, наші глядачі вже зрозуміли, про що ми сьогодні будемо розповідати.
Тож дивимось анонс. Сьогодні в програмі «Бабине літо чи осінь». Чи може вона не приходити і чому? Куди і навіщо відлітають птахи? І чому так не роблять інші тварини? Чи може листя не змінювати колір? Дивовижний звір. Хто забирає години з днів? Чому ночі довшають? Що ви точно не знали про звичну осінь? Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Меланія, я так бачу, що ти не дуже любиш жовтень.
Звісно, ні. Я так люблю літо, фрукти, купатися, можна засмагати і навіть не згадувати про домашнє завдання.
А дехто і влітку читає, а ти ні?
Ні. Навіщо взагалі приходить осінь? Хіба глобальне потепління не зробить нам вічне літо?
А відповіді на ці питання у сюжеті.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, золотим. А листя просить, виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Ці слова написала Ліна Костенко. І як гарно вони зараз відображають нашу осінь. Всім привіт! Мене звуть Анна Велика. І попри всю красу осені, я часто запитую себе, чому ж вона приходить? Отож, спробуємо відповісти. Спочатку перехід від однієї пори року в іншу практично непомітний, як і раніше, тепло, світить яскраве сонечко, радують своєю красою ніжні квіти, але поступово температура повітря знижується, а тривалість світлового дня зменшується. І ось же іноді поплаче дощик, а в небі час від часу можна побачити перелітніх птахів, які поспішають на південь і видають протяжний прощальний крик. Дозрівають цілющі плоди шипшини, грона калини, схожі на вогники полум'я, виблискують в останніх сонячних променях. Осінь, як справжній художник, величезним пензлем розфарбовує яскраві кольори плоди та листя. У лісі стає тихіше, немає вже весняно-літнього гомону птахів, але зате багато грибів, а в садах радують погляд стиглі яблука і груші.
Втомлена від літніх турбот, природа готується до відпочинку та наостанок радує нас своїми неповторними барвами та прощальним танцем листопадом. А тепер, здається, настав час з'ясувати, чому ж так відбувається. Найперше поясню з точки зору, як це працює у природі. Осінь приходить тому, що земля обертається навколо сонця, а при цьому наша планета нахилена під кутом. Через цей нахил у різні часи року ми отримаємо різну кількість сонячного світла. Коли літо закінчується, земля починає нахилятись так, що ми отримаємо меншу кількість тепла і світла від сонця. Тому стає прохолодніше і дні стають коротшими. Приходить вона після спекотного літа і передує зимі. А ще осінь – пора натхнення і споглядання на листя, що шарудить під ногами. А коли ми подивимось вгору, то побачимо блискучі на сонечку павутинки. Це тепле бабине літо, як прекрасне продовження літа. Як же я це все люблю! А з вами була Анна Велика. Закликаю вас хочіш одягатися і бігти на вулицю, щоб помилуватися справжньою красою осені. Але, звісно, коли додивитесь нашу програму. Всім па-па!
Софійко, я заздрю перелітним птахам.
Дай вгадаю, тому що вони втікають від уроків і летять в теплі краї?
Саме так.
Але так задумала природа.
Осінь вже постукала нам у двері. Листя жовтіє та починає облітати. А це означає, що пташки вилітають у вирій. Всім привіт! Мене звати Соломія Костюк. Ви ж, мабуть, задумувались, чому і куди відлітають птахи на зиму. Ну, ми з'ясовувати разом. З настанням холодів птахи залишають місця свого проживання і прагнуть скоріше дістатися в теплі краї. Нам безкрилим істотам залишається або заздрити, або захоплюватись можливостями птахів. Їм не потрібні закордонні паспорти, візи та довге очікування в аеропортах, щоб в один прекрасний день піднятися в небо і вирушити у вирій. За повір'ям, вирій пов'язаний із раєм, теплою і сонячною країною, яка розташована за морем. Саме туди на зиму відлітають птахи.
Слов'яни вірили, що лелеки восени відлітають у міфічну теплу країну вічної весни і вічного світла, а навесні повертаються і приносять душі майбутніх дітей. Місця зимівлі цих птахів знаходяться в Західній, Центральній, Південній Європі, Африці, на Близькому і Середньому Сході, а також на півдні України. Проте пернаті зважуються на далекі подорожі зовсім не з романтичних спонукань. І роблять вони це навіть не тому, що мерзнуть. Річ у тому, що коли холодно, вони просто не мають що їсти. Земля промерзає, всі жучки та павучки ховаються, рослини в'януть, а пернаті лишаються голодними. Ви, напевно, часто бачили, що у теплі краї птахи відлітають саме ключами. Вся річ у тім, що тримаючись під час перельоту у формі В-подібного ключа, зграя птахів летить майже на 70% швидше, ніж поодинокий птах. Це тому, що кожен птах летить в потоці, який створив крилатий попереду. До речі, під час перельоту зграї не завжди вдається повноцінно харчуватися. Можливості для добування їжі дуже обмежені. Тому, збираючись довгу дорогу, птахи дуже ситно наїдаються. Ой, ледь не забули про найцікавіше. Лелеки можуть спати упродовж 10 хвилин прямо в польоті. Втомлений птах просто переміщається всередину зграї і засинає ненадовго. Під час сну у лелек загострюється слух, що допомагає їм зберігати висоту та орієнтуватися в просторі. 1500 метрів – це висота, на якій зазвичай подорожують перелітні птахи, але є й справжні чемпіони. Наприклад, гуси піднімаються на висоту до 8 кілометрів над рівнем морем. Уявляєте? А на цьому в мене все. З вами була Костюк Соломія. Па-па!
З птахами і їхніми перельотами ми вже вирішили. А тепер чому жовтіє листя? Чому?
А чого ти мене питаєш? А звідки я можу знати? Можливо, вони просто втомлюються.
Меланія, така цікава теорія. Давай краще подивимось наступний сюжет.
Чому? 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 Це питання ми завжди задаємо нашим батькам та друзям. На черзі, як на мене, дуже актуальне питання осени – чому жовтіє листя? Всім привіт! Мене звуть Злата Цимбаліста. Я вам усе поясню. Саме восени природа робить перепочинок. Відноситься це і до дерев. Майже 6 місяців вони радують нас своїми зеленими гілками, а восени починають готуватися до зимового сезону, за час якого вони будуть накопичувати сили для майбутньої теплої пори. Щоб пояснити вам, як це працює, почнемо спочатку. Отже, листя на кущах і деревах з весни і до кінця літа має зелений колір. Основою зеленого кольору є хлорофіл. Саме хлорофіл замальовує листя у зелений колір, однак з настанням перших холодів він руйнується. Саме тому листя змінює свій колір в залежності від типу дерева, гілки жовтіють або червоніють. До речі, осінній колір листя залежить не тільки від виду дерева, а й від того, скільки пігменту встигло виробитись впродовж літа. А вироблення пігментів залежить від погодних умов. У суху теплу осінь листя на кущах і деревах більш яскраве та насичене, ніж у прохолодну. А ось під час дощових осінніх днів листя стає тьмяно-жовтим або коричневим. Також існує думка, що колір осіннього листя залежить і від якості ґрунту, на якому вони ростуть. Так, на бідних ґрунтах у дерев переважають листя червоного кольору, а у дерев тих же видів на багатому ґрунті – жовті. Почувши це все, у вас, напевно, виникне запитання, а як же вічно зелені? Тому слухаймо відповідь. Голки у вічно зелених рослин – це теж листя, але вони невеликі, тому спокійно переживають зиму. Після того, як листя пожовтіло, воно опадає. Чому? Вся справа у тім, що у теплу пору, коли є багато світла, листя виробляють поживні речовини, які необхідні рослинам для життя. Восени рослинам уже не вистачає світла і тепла, щоб виробляти достатню кількість таких речовин, тому їм доводиться харчуватися зі своїх запасів. А для того, щоб не витрачати поживні речовини ще й на листя, дерева скидають їх восени. Ось така історія. Це була Злата Цимбаліста. Всім па-па!
Ранок настає пізніше, а темніє раніше. Вже на дворі не погуляєш.
Усе нагадує, що зима близько, а з відключеннями світла зовсім не весело.
Чому дні стають коротшими? Може, ти вирішиш якось цю проблему?
Звісно, дивись просто на наступний сюжет.
Знаєте, за що всі так люблять літо? За довгі вечори, коли можна гуляти досхочу і не дивитись на годинник, оскільки навіть в 10-й ще світло. Але чим ближче до осені, тим раніше на вулиці стає темно. Всім привіт! На зв'язку Марія Мандій. І як і всі, я раніше завжди задумувалась, чому взимку день такий короткий, а влітку він, здається, не хоче закінчуватись. Ну, я все поясню. Отож, розпочнемо з того, що 21 грудня у північній півкулі, а значить і в Україні, день зимового сонцестояння. Це означає, що саме тоді найкоротший день і найдовша ніч у році. Все пояснюється тим, що коли Земля обертається навколо Сонця, вона змінює кут нахилу до нього. Так влітку планета поступово підставляє північну півкулю ближче до світила. Сонце у цих широтах щодня встигає піднятися все вище, тому день тут стає довшим, а ніч навпаки коротшою. Тобто це літо. До речі, найдовший день, день літнього сонцестояння, зазвичай відбувається у 20-х числах червня, а після цього Земля починає розвертатись до світила південним полюсом. Відповідно, у північних широтах, тобто там, де ми, світловий день скорочується. Так поступово і настає найкоротший день у році. Сонце тоді світить лише 8 годин, а після цього часу день вже буде ставати щоразу більшим і більшим, а гуляти можна буде довше. Ну, якщо ви, звісно, не боїтесь морозу. А хочете ще цікавинки про цей час? Наші предки вважали цей час одним із найбільш енергетичних у році. У народі його називають коловоротом або сонцеворотом. Пращури жили в злагоді з циклами сонця, тому приділяли цьому небесному тілу особливу увагу. Стародавні слов'яни вважали день, коли сонце починає приносити більше тепла, остаточною перемогою світла над темрявою, а літа над зимою.
Сонце вважали символом відродження й нового життя. День зимового сонцестояння був початком нового року, тому вночі віддавали шану коляді, одному з найважливіших богів у слов'янській міфології. Він втілював сонце і тепло.
До речі, існує навіть кілька прикмет, які пов'язані з днем зимового сонцестояння. Наприклад, якщо на деревах іній, то наступного року буде великий урожай, а якщо день похмурий, весна прийде рано, а навпаки, то зима буде довгою і суворою.
А от сильний снігопад – це до тривалої і сніжної зими. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це була Марія Мандій. Одягайтесь тепліше. Па-па!
Вчені встановили, що люди, які народилися восени, живуть довше, ніж інші. Цікаво, це правда?
З чим пов'язані ці факти, поки що не зрозуміло, але різниця є невелика.
Ми спробуємо з'ясувати та розповісти вам більше про осінь.
Увага на екран!
Осінь – це особлива пора року, коли дні стають коротшими, а ночі довшими. Також на вулиці стає прохолодніше. Згідно з повір'ям, спійманий восени листочок приносить удачу. Що ще відбувається цікавого восени? Давайте дізнаємось разом. Привіт! Я Дячишин Вікторія. Однією з найвідоміших ознак осені є яскраве різнокольорове листя на деревах. Восени листочки стають жовтими, червоними, помаранчевими і навіть пурпуровими. Це відбувається тому, що влітку листя лишається зеленим через хлорофіл – речовину, яка допомагає деревам отримувати енергію від сонця, а восени його не вистачає. Це загальновідомий факт, але всі забувають, що люди, як і рослини, отримують енергію від сонця. Восени ми бачимо менше сонячного світла, тож стаємо втомленими і сонними. Чим менше сонячного світла ми бачимо, тим більше наш мозок виробляє гормон мелатонін. Тож 5% населення нашої планети страждають на особливу осінню депресію. А зараз не просто цікавий, а й дуже важливий факт. Ми вже відчули на собі, що восени по-особливому дощить. Мокре осіннє листя дуже слизьке, на ньому може легко впасти пішохід, а гальмівний шлях автомобіля на вкритій листям дорозі подовжується в цілих 10 разів. Тобто водіям набагато складніше зупинитися за потреби. Будьте обачними!
А тепер найцікавіше. Американські вчені провели дослідження і довели, що люди, народжені восени, живуть довше, аніж ті, хто народились в інші пори року. З чим це пов'язано, незрозуміло, але це дійсно так. І ще одна цікавинка. У північній півкулі Землі осінь починається у вересні, а закінчується в листопаді. У південній півкулі все навпаки. Там вона триває з початку березня до кінця травня. Щоправда, звичної нам золотої осені там багато де немає, оскільки на більшій частині материків південної півкулі кліматичні умови зовсім інші, не дуже схожі на наші. І все ж таки, осінній період є найбільш плідним і продуктивним. Американські вчені довели, що саме осінню погана погода проявляє у людей творчий потенціал та натхнення для роботи. У вересні діти йдуть до школи, дорослі виходять на роботу. Ділові люди також намагаються влаштувати конференції саме на вересень-листопад. На мові мікмаків індіанського народу, що споконвіку мешкає на території Канади, деякі дерева названі у відповідності зі звуками, які восени видає вітер, що дме крізь їх листя через годину після заходу сонця. Мені здається, це дуже поетично. А ще восени місяць може набувати червонуватого відтінку через відбиття сонячного світла. Це теж неймовірне видовище. Продовжуйте пізнавати осінь разом з нами. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!
Я багато чого зрозуміла і тепер знаю, як полегшити собі життя.
А з вами були Меланія та Софія. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!